Всеукраїнський фестиваль вертепів, меланок, гуртів колядників «Карпатія» в Україні організовують вже сьомий рік поспіль. Тричі його проводили в Івано-Франківську, двічі в Києві та в Яремче. Цьогоріч дійство вперше організували в Коломиї. Родзинкою фестивалю є зірковий вертеп. Участь у ньому беруть відомі українські письменники, телеведучі, співаки, політики та актори. Для них пишуть особливі тексти політично-саркастичного характеру, які озвучують українські зірки. Так, цього року роль Ірода виконав Антін Мухарський. Народний депутат Олесь Доній зіграв льотчика-парашутиста. Міліціонером був Артем Полежака. Телеведуча Соломія Вітвіцька зображала чорного ангела. У пастушків переодягнулися Тетяна Коваленко та Анжеліка Рудницька.
Той, що захищає власть, завтра сам її продасть. Їх не треба нам боятись, вас навчу оборонятись.
Это кто тут такой смелый тут стоит в натуре? Может, ты в нас депутат чи папа в ментуре?
Сценарій до зіркового вертепу щороку пише казкар, актор та сценарист Сашко Лірник. Натхнення до своїх творів завжди знаходить серед життєвих перипетій. Пише про політику в іронічному настрої. Каже, що цього разу писати сценарій було досить складно, однак результатом залишився задоволений.
Оцей вертеп я ще сьогодні дописував зранку. Дуже вдало, мені здається, цьогорічний вертеп один із кращих. Тягне те, що це та можливість донести до людей те, що хочеш сказати. От за цілий рік назбиралося, і в вертепі це такими якимись, ну, знаходиш можливості, те, що накипіло, і люди, і люди розуміють. Це приємно.
Вже сьомий рік поспіль незмінним ведучим фестивалю «Карпатія» є актор та голос Майдану Євгеній Нищук. Каже, що кожного разу дізнається все більше про різдвяний колорит.
Я це роблю з задоволенням, бо, по-перше, практично кожного разу е, довідаюся про щось нове, про якусь традицію, яка особливо доходить з колективів, які е, доносять автентичний, ну, вертеп.
Зірки українського шоу-бізнесу захоплені різдвяною феєрією свята, яка проходить на Прикарпатті. Окрім сценарію, героям зіркового вертепу дуже сподобалась Коломия.
Фестиваль взагалі дуже е, крутий, коли ми їхали сюди і по вулиці йдуть царі, ангели. Це красиво, неймовірно. Додає колориту, однозначно, що Коломия вже стала такою столицею вертепу.
Зацікавив тим, що Лірник написав вельми такий політично, такий підколистий текст хороший. І мені за честь його шматочок прочитати на сцені.
Піднесення таке відчуває, що це справжнє, справжнє автентичне, розумієте? Отут воно народилося, отут воно століття жило, і ота традиція, вона зараз отут от жива.
Біля головної ялинки міста Коломиї весь день колядували і маланкували. В переддень Старого Нового року до столиці Покуття з'їхалося п'ятнадцять вертепів з Коломийського, Снятинського, Косівського та Городенківського районів. Коломия вперше приймала всеукраїнський фестиваль вертепів «Карпатія». Разом з досвідченими дорослими колядниками віншувала на добро і молодь. Учасники дійства кажуть, що основне – це дотримання українських традицій.
Фестиваль цей у Коломиї для нас особливий. Напевне, того, що ми дійсно відчуваємо тут дух Різдва, Відчуваємо дійсно, що ми ще такий український народ, що ми ще тримаємося купки.
Вперше ми виступаємо на цьому фестивалі. Нам дуже приємно, що нас сюди запросили. Ми підтримуємо українські традиції. Ми згуртувалися, ми вже одинадцятий рік ходимо, маланкуємо. У нас дружня компанія, ми всі ровесники, і нам це дуже подобається.
Підтримую український народ і українські традиції.
Коломиянка Ганна Василівна верталась із церкви, коли побачила розмаїття різдвяних вертепів на фестивалі, не могла пройти байдужою.
А я йду з церкви і бачу якраз вертеп. Мені дуже подобається вертеп. Відколи я, я тут народилася, і ще дуже приємно, що вони так здалека приїхали.
Засновником та ініціатором фестивалю є народний депутат України Олесь Доній. Організаторами дійства виступили мистецьке об'єднання «Остання барикада», Всеукраїнський комітет захисту української мови, Коломийська райдержадміністрація та міська рада.
А це дуже домашній фестиваль, дуже родинний. Я вам скажу, що коли ми перший раз робили Франківську, я був здивований, шість годин під снігом на морозі стояли родинами і слухали сільські колективи.
Голова міста Коломиї Ігор Слюзар задоволений, що цього року Коломия вперше приймає масштабний всеукраїнський фестиваль вертепів.
Інформаційна кампанія, яка передувала цьому фестивалю, привела дуже велику кількість туристів в місто Коломиї. Це тільки користь містові. Ми чекаємо, що фестивальний рік тринадцятий розпочнеться вдало.
Вертепи колядували та маланкували в центрі міста Коломиї до пізнього вечора. За участь у дійстві колядники отримували від меценатів солодкі подарунки. Організатори пообіцяли наступного року провести цей всеукраїнський фестиваль на теренах Івано-Франківщини. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.